І наразі якраз тих, хто перебуває у столиці, просять здати кров для поранених. Де це можна зробити, яким чином, знає Владислав Величко, наш журналіст. Тож, Владе, привіт тобі. Я так розумію, що йдеться не про звичайні стаціонарні місця в лікарнях, де зазвичай ми здаємо кров, а це якраз саме окрема ініціатива.
Вітаю Женю, Ігоре, доброго дня, столице. Дивіться, насправді тут здають кров не тільки для військових, а й для цивільних, але про це поговоримо трішки згодом. І ми от зараз перебуваємо, хоча і на виїзній, власне, процедурі забору крові, але все ж ми знаходимося у столичній клініці у Подільському районі. Відповідно, ми знаходимося у клініці «Міріум». І ось, власне, цей збір організований за допомогою також патронатної служби «Янголи Азову», разом у майбутнє UA, а також фундацією Донор UA. Ось дивіться, таку табличку ви тут можете знайти з легкістю. Дійсно, моя група крові друга, але, на жаль, мій ранковий сніданок не дозволив мені стати сьогодні донором. Тож наступного разу я обов'язково виправлюсь. А виглядає ось це все приблизно так. Попрошу мого колегу Олега, щоб він продемонстрував. Тут зібралося дійсно чимало людей. Це до того ж, що тут є певні списки, в яких люди сформовані на відповідний час, для того, аби не було великого скупчення людей. І, відповідно, проведемо вам такий маленький екскурс, як це все працює, і підійдемо одразу до дівчат-чарівниць, які сидять, можна сказати, на рецепції. Ось ці дві дівчинки у червоних футболочках. Зараз ми в них запитаємо. Дівчата, дівчата, а скажіть, будь ласка, як багато людей до вас сьогодні записалося на здачу крові і взагалі, от який в них порядок?
Наразі зареєстровано 87 людей, на кожні півгодини 14 осіб.
І багато прийшли, бачу, галочки майже всі стоять.
Так, ну десь 12 з 14 приходять.
Все, дякуємо вам, дівчата, не будемо вас відволікати. Тож дивіться, після того, як ви прийшли сюди, обрали також одразу відповідно до вашої групи крові наліпку. Відповідно, у мене група крові друга, тож я беру цю наліпку. Після того, звичайно ж, кожен донор має набратися сил. Відповідно, він має випити чаю, може з'їсти якихось солодощів. Доволі вибір тут великий. Давайте продемонструємо вам. Ось дивіться, мені особисто подобаються ось ці кекси. Дякую, із сердечком. І тобто тут, звичайно, ви можете випити води, ви можете випити чаю, ви можете з'їсти солодощів, можете підкріпитися пирогом або ж будь-чим. Тобто голодним із запамороченням голови ви звідси точно не вийдете. А головне, пам'ятайте, що ви робите гарну і добру справу, тому що ця кров ваша, яку ви сьогодні здаєте тут або здаєте будь-який день, може врятувати комусь життя. Після цього ви бачите, ось тут уже сформована така черга з людей. Вони підходять до лікарів, які відповідно видають їм усі бланки, беруть у них кров на аналіз. Це також дуже важливо, щоб кров відповідала всім стандартам. І після того вони вже видають їм ось такий суцільний набір, і люди переходять до ось таких кушеток, які тут встановлені прямо зараз. І ви можете бачити, що прямо зараз наші колеги ось тут Беруть інтерв'ю в одного з хлопців, який здає кров. А ми підійдемо до дівчат. Скажіть, будь ласка, дівчатка, ми бачимо, у вас тут стоять ще пробірки, такі ось свіжа кров і пробірки. Для чого це ось ці пробірки? Якщо кров, ми розуміємо, що це донорська кров, то що це за пробірки і скільки взагалі ви сьогодні берете в донорів крові?
Кожен донор у нас іде як ну, теоретично не обслідуваний. Да? Тому ми беремо пробірки для того, щоб провірити на основні інфекції. Це ВІЛ, сифіліс, гепатит Б і С. І тільки після того, як ми привозимо в інститут, так, провіряємо кров на ці інфекції, і вони мінусові, ми віддаємо кров в експедицію, яка розподіляє так, як це, ну, вимагають якісь обставини.
Дуже дякуємо вам. Не будемо вас відволікати від роботи. Як бачите, тут суворий контроль за якістю крові і, відповідно ж, цікавить питання, куди ж ця кров таки піде? Як я вже проанонсував, вона буде спрямована як і для цивільних осіб, так і для військових. Тож, для чого збирають сьогодні кров і взагалі як часто планують проводити подібні заходи? Давайте почуємо від, власне, директора з цієї клініки. Тож прошу пряму мову.
Ми робимо це для центру переливання крові в Інституті кардіохірургії Амосова. Справа в тому, що коли виникають деколи потреби в нашій клініці в крові, ми звертаємося до цих центрів крові і вибираємо їх. Деколи вдається віддати зворотніх донорів, деколи ні. Тому ми зацікавлені в тому, щоб в центрах крові завжди був цей запас. А ми робимо це вперше в цій клініці, проте збираємося це робити, якщо нам вдасться, успішно пройде цей захід, регулярно, раз в кілька місяців як мінімум. Зараз вже є домовленість на другу половину серпня. Робимо це в колаборації з платформою Donor.ua, з патронатною службою полку Азов, Янголи Азову і з громадською організацією «Разом у майбутнє ЮА».
Тож, як ви можете бачити, ось куди буде спрямована ця кров, і донори тут зібралися досить різних калібрів, від юного до старшого, і, відповідно, є ті, хто здає кров чи не вперше, а є донори вже постійні донори, ті, які вже, можливо, врятували не одне життя. Тож, чому люди сюди приходять і яка в них мотивація? Давайте почуємо.
Це моя 23-я кроводача. Чому прийшов? Тому що розумію, що це важливо, особливо, що в мене третій мінус, і якби завжди є потреба в крові, особливо чим рідкіша вона, тим її більше треба.
Та, власне, це вже моя друга здача. Я почав цю традицію цього року, думаю, і продовжувати кожні там 2-3 місяці, коли це можна буде робити. Власне, чому здаю? Бо Я розумію її потребу на фронті, особливо на фронті. Да, для цивілів теж, умовно, для цивільних осіб, які її потребують, це важливо, але, на мою думку, саме після початку повномасштабної потреба в донорстві зросла просто в рази, а самих донорів, на жаль, їх кількість не збільшується. Відповідно, я намагаюся пропагувати серед своїх друзів постійну здачу крові, сам здаю її по максимуму і, власне, забезпечую цією кров'ю людей, які цього потребують.
Тож, якщо ви захочете доєднатися от, власне, до цієї ініціативи і в серпні, коли вже планується наступна здача цієї крові, доєднатися, тож вам потрібно буде зареєструватися. Звичайно, ви можете прийти сюди, в цю клініку, прямо зараз. Тут протягом ще до 12:30 ще будуть приймати забори крові, але досить важливо, і от важливо нагадати, що до здачі крові, відповідно, якщо ви хочете стати донором, до цього потрібно підходити дуже відповідально. А саме, вам повинно бути від 18 до 60 років, ви обов'язково маєте важити, тобто мати масу вашого тіла не менше, аніж 50 кілограм, і зріст ваш має бути не менший, аніж 150 сантиметрів. До того ж, напередодні рекомендують виключити з раціону жирну їжу, а вживати відварені м'ясо та рибу, і також фрукти, соки, компот та житній хліб. Тому що, от як в моєму випадку, неправильна дієта ставить хрест от на вашому донорстві. Ну, а все ж, якщо ви вирішили доєднатися, прийшли сюди, здали кров, то після цього ви можете отримати пам'ятні призи, якось, наприклад, від фундації «Разом у майбутнє UA». Доброго дня! Скажіть, будь ласка, що ви сьогодні донорам даєте?
Сьогодні, доброго дня, звати мене Анатолій. Сьогодні нашим донорам крові, нашим волонтерам ми видаємо маленькі подяки за їхню працю заради нашої перемоги. А саме, ось у нас є людина, яка здала кров. Сьогодні вона отримала
А давайте подивимося прямо зараз, як це буде відбуватися.
брелочок,
Дякую.
наш логотип. Який розмір футболки?
S.
S.
І футболочку, футболочку.
Вона йде з брендом, з слоганом Donor.ua. І тут вказані всі спонсори даного процесу.
Ага, дякуємо вам. І ми можемо бачити ще, що кожному донору вручають ось таку подяку, куди, як я розумію, вписують його ім'я. Ну і, відповідно, він може зробити з нею фото на пам'ять у футболці і, відповідно, з таким чарівним сердечком. А головне, що кожен, хто сюди прийшов, зробив гарну справу, адже, бо пам'ятайте, кожна крапля вашої крові може врятувати чиєсь життя. А на цьому, Женю, Ігоре, я передаю вам слово.
Дякуємо тобі, Владе. Влад Величко, наш журналіст, якраз в місці, де зараз збирають кров для наших і військових, і так само для цивільних. Дуже хороша ініціатива.
Долучайтеся і ви до неї, так.
Долучайтеся. Так.